Якщо обробка фото на телефоні здається вам чимось складним та недосяжним, це відео для вас. Сьогодні я покажу простий, а головне швидкий спосіб кольорокорекції фото на телефоні, для якого потрібна лише одна безкоштовна програма та буквально 3-5 хвилин вашого часу. Звучить як клікбейт, але це не так. Кольорокорекція дійсно настільки проста, що мені спочатку було ніяково знімати це відео, бо там настільки все просто, що особливо й розповідати нічого. Але саме обробка моїх фото завжди викликає найбільше запитань та реакцій. Тому сьогодні я тут. Я обрала декілька фото, на яких буду показувати кольорокорекцію. Буду працювати з одними і тими ж параметрами, але покажу, як їх коригувати залежно від початкового фото. Я спеціально обирала не найкращі свої кадри, бо з класними фотографіями дуже просто працювати, а іноді вони взагалі не потребують ніякої корекції. А от коли фото просто непогане, то там є більший простір для роботи. Для обробки фото я використовую програму Lightroom, безкоштовну її версію, і мені цього цілком вистачає. Хто дивився мої відео про застосунки для створення контенту, той знає, як я люблю Lightroom і чому. А хто ще не дивився це відео, то рекомендую зайти і переглянути, бо там я розповіла про багато цікавих і корисних застосунків. Ну все, давайте починати. Перше фото, яке я на сьогодні для нас обрала, це ось таке фото природи. З природою зазвичай дуже просто працювати, бо тут можна погратися з контрастністю, додати яскравості кольорам, і це виглядає виправдано красиво. Але в будь-якому випадку важливо не переборщити. Я дуже люблю мінімальну обробку фотографії, яка просто підкреслює красу кадру, а не робить його жертвою фотошопу. І саме таку обробку буду сьогодні показувати. Ось таке у нас було початкове фото, а ось що я з нього зробила. Тепер давайте розбиратися, що тут відбулося. Для початку я піду в історію і скину всі налаштування, які тут уже є. Для цього натискаю зверху на годинник зі стрілочкою і обираю опцію «Скинути». Скидаю усі коригування, і в нас є тепер початкове фото. Тепер починаємо кольорокорекцію. В Lightroom взагалі можна працювати із різними елементами, але я сьогодні покажу вам лише ті налаштування, які використовую зазвичай я. Їх небагато, і коли ви наб'єте руку і навчитеся ними керувати, то обробка фотографій у вас дійсно буде займати буквально декілька хвилин. Зазвичай я починаю корекцію зі світла, тому переходжу у вкладку «Світло» і обираю криву у правому верхньому куті на нижній панелі. Ось тут. Ставлю дві точки на перетині клітинок. Думаю, на зображенні вам добре видно. Далі нижню крапку, яку я щойно поставила, тягну трішки вниз для того, щоб затемнити темні кольори, а верхньою крапкою висвітляю світлі кольори. І вже в нас з'явився такий дуже цікавий контраст. Для того, щоб побачити початкову версію фотографії, потрібно її затиснути. І от поки ви затиснули фотографію, на екрані буде видно саме початкове фото. Як тільки ви відпустите його, буде видно фото з корекцією. Це дуже зручно для того, щоб порівняти, Яке фото було, а яке стало. Для того, щоб видалити якусь із цих точок, достатньо просто два рази на неї натиснути. От, я два рази натиснула на дві точки, і вони у мене зникли. Тепер давайте ще раз їх поставимо і все-таки зробимо цю корекцію. Трішки затемняємо темні кольори і трішки висвітляємо світлі кольори. Все, мені подобається, яскравішою стала фотографія, більше нічого не хочу робити зі світлом. Тому натискаю на готово і переходимо далі. Експозицію зазвичай я не чіпаю, тому що я працюю з кривою. Мені цього достатньо. Одразу переходжу в контраст. Контраст залежно від фото я або додаю, або трішки забираю. В даному випадку мені хочеться трішки забрати контрасту, буквально чуть-чуть, на -7. І все, мені цього достатньо. Фото виглядає яскравішим, контрастнішим, цікавішим, але не перенасиченим. Це от якраз мій варіант. Для того, щоб видалити корекцію, наприклад, того самого контрасту, потрібно знову ж таки два рази табнути на цю точку. От, і все. Контрастність у нас забралася, але я повертаю її на місце. От трішечки скручую вниз. Все, клас. Наступний пункт – підсвічування. В даному випадку мені хочеться трішки вивести його в плюс, бо в нас на фото є дуже такі цікаві світлі частини і хочеться їх якраз підкреслити. Знову ж таки, як бачите, я буквально чуть-чуть працюю з цими параметрами для того, щоб не переборщити. Все, клас, мені подобається. Порівняємо з початковим фото. Супер. Далі, тіні. В даному випадку тіні мені хочеться трішки затемнити, для того, щоб додати насиченості цим темним кольорам і більшої контрастності зі світлими. Ось, знову ж таки, буквально чуть-чуть затемняю і все, мені подобається. Далі, білі кольори. В даному випадку я їх трішки підтягую в плюс, для того, щоб білі кольори стали яскравішими. А темні навпаки чуть-чуть в мінус, буквально трішечки, для того, щоб вони стали темнішими. Так, можна чуть-чуть темні зменшити. І світлі, знову ж таки, чуть-чуть можна зменшити, для того, щоб не було забагато контрасту. Все, мені подобається. От, якщо порівняти початкове фото і те, що ми зробили, то, по-моєму, вже помітна досить таки хороша різниця. Переходимо далі. Це буде мій улюблений пункт – робота з кольором. Відкриваємо вкладку «Колір» і переходимо у змішування кольорів в правому верхньому куті. І тут, власне, відбувається вся магія, тому що тут можна окремо попрацювати з кожним кольором, який є на фотографії. Я зазвичай починаю із жовтого кольору. В даному випадку, коли є фото природи, жовтий колір виглядає виправдано красиво, але зазвичай я його все рівно трішки вивожу в мінус, зменшую насиченість і зменшую трошки його тон. От так от мені подобається, коли більше на фотографії присутні оранжеві, рожеві, червоні кольори. І фото природи в даному випадку не виключення. Але Тут головне не перестаратися, бо якщо ми заберемо, наприклад, повністю жовтий колір, то фото вже стає ненатуральним. От з'явилося багато оранжевого, з'явився якийсь рожевий підтон, а всі інші кольори вони просто зникли. І це фото вже не виглядає таким натуральним і красивим, ну, на мій погляд. Хоча, можливо, для якихось тематичних фотографій ця обробка була б також підходящою. Але я повертаю назад жовтий колір, бо мені хочеться, щоб він таки був присутнім на даній фотографії. Буквально трішечки ми його прибрали. Все, супер. Тепер переходимо в оранжевий. Оранжевого в нас на фото багато, тому тут важливо не перестаратися. Я йому додам буквально трішки насиченості і заберу чуть-чуть яскравість. Давайте порівняємо, яке фото в нас було, а яке стало. Супер. Тепер переходимо в червоний. Червоного відтінку у нас тут небагато, але все рівно ми його чуть-чуть відкоригуємо. Мені хочеться забрати чуть-чуть йому насиченість і додати чуть-чуть тону, для того, щоб він тут не був таким яскраво вираженим. От, супер. З рожевим кольором все так само. Пробуємо, чи щось змінюється, чи зчитує Lightroom рожевий колір на даній фотографії. Мені здається, що не дуже, але якщо додати чуть-чуть тону, то рожевий стає не настільки насиченим. Мені так здається, тому я повертаю насиченість на місце, а тон чуть-чуть висвітляю. Можливо, трішки насиченість рожевого заберу. Мені здається, що щось та й змінюється на фото. І тепер переходимо в синій та голубий. Попрацюємо трішки з небом. Додаю трішки насиченості. От, все. Небо стало яскравішим. Можна тон чуть-чуть винести в мінус. Це наше до, а це після. Клас. Можна ще спробувати попрацювати з голубим, але не впевнена, чи програма считає тут цей колір. Так, наче щось чуть-чуть зчитує, тому можна трішечки додати насиченості. Все. Мені дуже подобається, здається, стало набагато краще. Натискаю «Готово». Переходимо далі. Температуру і відтінок я зазвичай не чіпаю. Можу перейти в соковитість, дуже люблю назву цього параметру, і можу її або трішки прибрати, коли бачу, що занадто насичені кольори, або навпаки трішки її додати. В даному випадку мені здається, що, можливо, я трішки з кольорами перестаралася і буквально там на дві поділки виведу її вліво. А насиченість не буду чіпати, мені і так подобається. Наступний пункт – це градація. Це один із моїх улюблених параметрів, тому що за його допомогою можна надати буквально будь-який підтон для фотографії. Я дуже люблю красивий, теплий, коричневий підтон, і, власне, я зазвичай так і роблю. Я працюю лише із першим ось цим колом. Тут підписано, що це тіні, в лівому нижньому куті є напис, але тут також можна працювати із середніми тонами, можна працювати з підсвічуванням, можна працювати із фотографією загалом. Я зазвичай працюю лише із тінями, мені такий ефект найбільше до вподоби. Для того, щоб вибрати підтон фотографії, потрібно затиснути коло в центрі кольорового кола і перетягнути показник у той відтінок, який найбільше вам до вподоби. Я зазвичай перетягую ось сюди в такі оранжево-червоні кольори. Давайте порівняємо, як було, а як стало. Все, фотографія має оцей класний такий глибокий коричневатий тон, який мені дуже подобається, тому я просто натискаю «Готово» і все. Останній параметр, який я тут використовую – чіткість фотографії. Зазвичай всі додають чіткості фотографіям, але мені такий ефект не дуже подобається, я навпаки її трішки прибираю, для того, щоб фотографія виглядала такою живішою. Все, наше фото готово. Давайте ще раз порівняємо, яке було до, а яке після. На мій погляд, фото дуже змінилося, я вигідно підкреслила його кольори, і тепер природа виглядає ще більш красивою, ніж була до того. В Lightroom взагалі ще є інші параметри, як от, наприклад, розмиття, можна працювати з деталями, додавати шум, різкість, якісь оптичні ефекти. Також тут є, звичайно, пресети, але я люблю редагувати кожне фото вручну, тому ними ніколи не користуюся. Звичайно ж, в Lightroom можна також і обрізати фото. Для цього потрібно перейти в другу опцію на нижній панелі. Я не знаю, як це описати, якийсь такий квадратик зі стрілочками. Ось сюди написано кадрування і геометрія. І тут можна обрати формат, в якому ми будемо кадрувати фотографію. Можна залишити оригінальний, можна вибрати той, який потрібен вам. Давайте, наприклад, візьмемо 9 на 16 формат для сторіс. І далі просто перетягуємо фото для того, щоб його відкадрувати. Також пальцем можна потягнути і зменшити, збільшити фото, як вам подобається. Дуже зручно, швидко і просто. Для того, щоб зберегти фото з Lightroom, потрібно натиснути на ось цей квадратик зі стрілочкою вгору і обрати опцію «Зберегти копію на пристрої». Переходимо далі. З природою ми вже попрацювали. З природою працювати зазвичай легше, бо природні кольори, навіть якщо переборщити із насиченістю, все рівно виглядатимуть класно. А от з особистими фотографіями все трішки по-іншому. Це от фінальний результат нашої кольорокорекції, а це початковий варіант фото. На мій погляд, різниця дуже помітна, тому давайте подивимося, що я тут зробила. Знову йду в історію і скидаю всі налаштування. І знову ж таки починаю працювати зі світлом. Переходжу в криву і ставлю дві крапки. Одну знизу, іншу зверху. І роблю всі ті самі дії. Нижню крапку я трішки тягну вниз, а верхню трішки тягну вверх. З особистими фото дуже важливо не переборщити з оцією кривою, бо контрастність буде занадто яскравою, занадто насиченою, і потім всіма іншими параметрами буде дуже складно це поправити. Тому буквально кривими я роблю мінімальну корекцію. В принципі, цього достатньо. Порівняємо з початковим фото. Наразі початкове фото мені подобається більше, але не лякайтеся. Ми зараз це все поправимо. Натискаємо «Готово» і йдемо далі. Саме в особистих фото я дуже люблю прибирати контрастність, тому що таким чином Фотографія виглядатиме набагато багатшою, глибшою і цікавішою. В даному випадку я також іду і прибираю контрастність фото для того, щоб фото не було перенасиченим. Все. Далі іду в підсвічування. І знову ж таки в особистих фото я дуже люблю прибирати підсвічування, для того, щоб світлі кольори не були занадто яскравими. І контраст я теж вивела ще трішки вліво. Таким чином мені фотографія вже подобається набагато-набагато більше. Давайте порівняємо з початковим фото. Це той смішний момент, коли початкове фото від фото з корекцією практично не відрізняється, але це тільки початок. Так, ідемо в тіні. Попробуємо, як тут працює цей параметр. Хочеться трішки затемнити, тому що все, що на фоні, коли я затемняю тінь, воно стає темнішим і акцент тоді йде на мене, бо я сижу в центрі кадру. От, це, власне, той ефект, якого хочеться добитися. Білі кольори я трішки затемняю, головне не переборщити, бо ми вже підсвічування прибрали, а темні кольори я трішки затемняю, буквально чуть-чуть. Переходимо в кольори. І тут зараз відбудеться вся магія. Так, починаю знову ж таки із жовтого кольору. Особистих фото я дуже люблю прибирати жовтий колір. Можливо, не повністю, все залежить від кожного конкретного фото, але жовтий відтінок дуже псує колір шкіри на фотографіях, тому я зазвичай його прибираю. Якщо прибрати в нуль, то виходить вже не дуже симпатичне фото, тому я прибираю десь приблизно на половинку. Тобто в кожному конкретному випадку попробуйте погратися з цими налаштуваннями, потягнути повзунок трошки в плюс, трошки в мінус і побачити, як змінюється ця фотографія. Саме таким чином ви навчитеся користуватися цими параметрами і оберете той варіант налаштувань, який вам подобається найбільше. Я прибираю насиченість і тон жовтого кольору приблизно на половинку. І подивіться, як вже змінилася фотографія за рахунок того, що ми прибрали жовтий відтінок. Тепер давайте переходимо в оранжевий колір. І в даному випадку мені хочеться оранжевий трішки прибрати, тому що я бачу, що в мене шкіра на даній фотографії перенасичена. Тому я от буквально чуть-чуть вивожу насиченість в мінус, а тон вивожу в плюс. Тобто, якщо я хочу зробити оранжевий колір менш насиченим на фотографії, то це завжди працює таким чином, що насиченість я вивожу в мінус, а тон вивожу в плюс. І навпаки, якщо мені хочеться зробити більш насиченим колір на фотографії, то насиченість я вивожу в плюс, а тон вивожу в мінус. Саме ось таке поєднання цих налаштувань для мене працює найкраще. Ви ж, звісно, можете поекспериментувати і обрати те, що підходить найбільше вам. Переходимо в червоний. Взагалі, якби не мої висипання на шкірі на даній фотографії, я тут була без макіяжу після тренування, тому, відповідно, все чудово видно. Якби не це, я б виводила червоний колір трішки в плюс, насиченість червоного трішки в плюс, а тон трішки в мінус, для того, щоб дати шкірі такий чуть-чуть червонувато-рожевий відтінок. Але Так як я хочу навпаки трішки приховати свої висипання, то я виведу насиченість червоного трішки в мінус, а тон трішки в плюс, для того, щоб мої висипання так не кидалися в очі на даній фотографії. Але тут також важливо не перестаратися, бо якщо забрати насиченість червоного кольору забагато, то губи також втратять свою насиченість і фото виглядатиме не зовсім красиво. Додам ще трішки тону. От. Ну і в принципі це все, що я можу зробити з моїми висипаннями в Lightroom безкоштовній версії. Чому я так говорю? Бо в платній версії Lightroom є параметр Healing. Це опція друга справа на нижній панелі. Тут от такий кружечок намальований з сіточкою всередині і збоку зірочка, що вказує на те, що редагування цього параметру доступно лише в платній версії. Якщо я сюди натисну, мені пропонує оформити підписку або на рік часу, або на місяць часу. Я цього робити не буду, тому наразі залишаю цю фотографію так, як є. Але якщо ви собі придбаєте платну версію, то ви зможете обрати ось цю опцію і буквально в декілька кліків прибрати висипання на фотографії, тобто їх більше не буде видно. Переходимо далі, точніше повертаємося назад в налаштування кольорів. Ми ще не працювали із зеленим кольором, а його в нас тут досить багато. На фоні всі кущики, трава, дерева, тому давайте ми з ними щось таке та зробимо. Починаємо із насиченості. Мені хочеться швидше за все додати тут трішки насиченості, для того, щоб ці дерева та кущики додавали такого акценту на фото, бо якщо зовсім прибрати насиченість, то фото виходить досить таки тьмяним. Мені таке не подобається, тому давайте трошки додамо цієї насиченості, а тон трішки прибираємо. Таке у нас було початкове зображення, а так воно виглядає зараз після редагування. Натискаю «Готово» і переходжу далі. Соковитість і насиченість. В даному випадку соковитості дуже хочеться мені додати, щоб кольори стали такими більш виразними на фотографіях, а насиченості, нехай вона буде на нулі, таким чином фото мені подобається більше. І переходимо знову ж таки в градацію. Додаємо цей такий благородний коричневий відтінок на фото трішечки. І давайте порівняємо. Ось таке фото в нас було, а ось таке стало. На мій погляд, ну це зовсім інше фото, і на нього вже хочеться дивитися, порівняно з тим, що було спочатку. Натискаю «Готово» і переходжу в ефекти. Забираю трішки чіткості, для того, щоб фото виглядало більш природньо, більш натурально. І на цьому все. Давайте знову ж таки порівняємо, яке фото було до, а яке після. Зберігаю фото. Переходимо до наступного. І останнє фото, яке ми сьогодні розглянемо, це ось такий кадр з кафе. Тут і жовті, і оранжеві, і зелені відтінки. Видно ноутбук, видно частинку екрану. І от таким було фото до кольорокорекції, і ось таким воно виглядає після. І знову ж таки всі ті самі дії. Скидаємо всі налаштування і переходимо в кольорокорекцію. Мені здається, що ви вже можете і без мене коригувати ці фото, або принаймні передбачати мої кроки, тому що я кожного разу по одній і тій самій схемі іду і редагую фотографії. Тому переходимо в криву і знову ж таки дві крапочки, нижню тягнемо трішки вниз, верхню трішки вверх. Знову ж таки, стараюся не переборщити, щоб не надати забагато контрастності між світлими і темними кольорами, от буквально трішки, ось так.
Зараз мені виглядає законтрастно, але, як ви вже знаєте, далі ми це все підредагуємо. Контрастність. В даному випадку я контрастність вивожу вліво. Мені не хочеться додавати тут контрастності, тому що получаються такі занадто жорсткі кольори, занадто жорсткі тіні, мені такий ефект не подобається. Порівнюю з початковим фото, розумію, що практично нічого не змінилося, але це тільки початок. Далі переходжу в підсвічування і вивожу підсвічування трішки вліво. Я підсвічування вивожу вліво практично на всіх фотографіях, можливо, буквально на фото з природою, як от було з першим нашим прикладом, я додавала підсвічування, бо в тому випадку воно було виправданим. В усіх інших випадках підсвічування зазвичай псує фотографію і не подобається мені, як воно виглядає, тому вивожу його вліво. В даному випадку мені хочеться тіні трішки висвітлити, не робити їх такими насиченими на фото. Білі відтінки я знову ж таки трішки прикручую вліво, для того, щоб вони так сильно не виділялися. А чорні кольори також тягну трішки вліво, для того, щоб ноутбук, клавіатура, ось ці чорні елементи, для того, щоб вони були помітними і не зливалися зі всіма іншими елементами на фото. Змішування кольорів і знову ж таки жовтий колір. Викручую жовтий колір трішки в мінус. Тут важливо не переборщити, бо на столі стоїть лимонад і тістечко, які мають в собі жовті відтінки, і якщо зовсім прибрати жовтий колір, то фото стає зовсім ненатуральним і некрасивим. Тому буквально трішки я працюю із жовтим кольором, чуть-чуть прибираю його насиченість. Давайте порівняємо, наскільки вже змінився вигляд фотографії, коли я буквально трішки прибрала жовтий колір. Тепер переходимо в оранжевий. Оранжевому я додаю трішки насиченості, а його тон трішки прибираю. Ще один колір, з яким я тут, звісно, попрацюю, це синій, тому що в нас тут є ягідки на тістечку. Давайте спробуємо їх трішки підкреслити. Тут важливо, знову ж таки, не переборщити, бо не тільки на ягідках є ось цей синій відтінок. І натискаю готово. Соковитість кольорів трішки додаю, а насиченість буквально чуть-чуть вивожу в мінус. Градація. Додаємо такого коричневатого відтінку на фото. І фінальний штрих прибираю трішки чіткості. Все, фотографія прекрасна, вона мене влаштовує. Полюбуюся ще один разок. Таке було наше до, а таке після. Я дуже сподіваюся, що після цього відео кольорокорекція фото в телефоні для вас стане більш зрозумілою. Я старалася пояснювати максимально просто для того, щоб вам було легше мене зрозуміти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки мені це вдалося, наскільки це відео було для вас зрозумілим. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.